Платники податків Івано-Франківської, Чернівецької, Тернопільської та Закарпатської областей взяли участь в семінарі, який зорганізувало Міністерство доходів і зборів України для ознайомлення з нормами податкового законодавства щодо трансферного ціноутворення.
Трансфертне ціноутворення – це система визначення звичайної ціни товарів або результатів робіт і послуг в операціях, визнаних статтею тридцять дев'ятою Податкового кодексу України контрольованими. Впровадженням норм такого закону визначаються основні моменти для формування і контролю ціни, а також цивілізованих взаємовідносин між платниками податків і контролюючими органами.
Сьогодні ми хочемо представити увазі платникам податків новизну в податковому законодавстві щодо трансфертного ціноутворення.
Зміни до Податкового кодексу набрали чинності з першого вересня цього року. Тим самим Україна приєдналася до сімдесяти розвинутих держав світу, де такі норми вже діють.
Ці правила дозволяють цивілізовано взаємодіяти як державі, державам, так і великим платникам, транснаціональним, мультинаціональним компаніям. Україна поповнила собою ці ряди. Норми закону направлені на те, щоб підприємство розуміло, яким чином має відбуватися формування ціни на товар з урахуванням при наявності пов'язаних осіб, з урахуванням таких самих умов у разі відсутності пов'язаності, тобто ринкових умов.
Контроль за трансфертним ціноутворенням здійснюватиметься при проведенні операцій, обсяг яких з кожним контрагентом становить більше п'ятдесяти мільйонів гривень на рік. Платникам податків до першого травня року, наступного за звітним, необхідно подавати звіт про контрольовані операції.